Сумщина є однією з найбільш замінованих областей України. За офіційною інформацією, близько сорока семи відсотків території нашого регіону від початку повномасштабного вторгнення російських військ стали потенційно небезпечними для життя і господарювання. Важливу роль в очищенні від смертоносних пасток відіграє робота груп нетехнічного обстеження. Саме вони щоденно в тісній співпраці з органами місцевого самоврядування здійснюють виявлення та маркування небезпечних територій.
До нашої структури входить безпосередньо я як співробітник Д С Н С, представник Національної поліції, тому що до них також дуже часто стікається ця інформація вся, і представники місцевої влади. Наша група працює за двома, скажімо так, принципами. Перший – це незалежно від потрапляння до нас якоїсь інформації. Ми збираємося один раз на тиждень. Це планові зустрічі для визначення планів нашої подальшої роботи на майбутній тиждень, а також узагальнення роботи, яка була вже перед цим виконана. І також така група збирається за неплановим принципом, коли хтось із членів групи отримує інформацію про можливі місця розмінування, виявлення вибухонебезпечних предметів або будь-яку інформацію взагалі, яка пов'язана з вибухонебезпекою.
Весь перелік робіт, який проводиться в даному напрямку, він є доволі таки важливий, тому що він забезпечує безпечність життя мешканців нашої громади, особливо, як я вже зазначив, які пробули місяць в окупації.
Разом із тим, очевидці і постраждалі внаслідок російських злочинів, скоєних під час окупації Сумщини, допомагають групам нетехнічного обстеження виявляти потенційно небезпечні території.
Завдяки цьому людському спілкуванню ми визначаємо ті ділянки, які можуть нести загрозу людям. Ми виїжджаємо на цю ділянку території, вже оглядаємо її. Можливо, там ми зараз знайдемо якісь залишки, які будуть вказувати нам про те, що дане поле було міноване. Потім ці ділянки території ми відмарковуємо і проводимо технічне обстеження з подальшим розмінуванням.
Уже отримавши цю інформацію, ми робимо свої висновки, визначаємо подальші методи роботи, звернення, тобто або це залучення піротехнічних підрозділів, або це прийняття рішення про виключення цих ділянок з переліку небезпечних.
Рятувальники вкотре закликають громадян не ігнорувати таблички про мінну небезпеку та огородження, а при виявленні підозрілих предметів повідомляти за номером сто один.
Громадянам слід звертати увагу на, на свою, в першу чергу, безпекову складову, адже території, які можуть нести загрозу людям, в жодному разі не пов-, не потрібно туди ходити. Якщо є заборона про ви-, відвідування лісів до обстеження їх, то потрібно їх дотримуватися.
Поки залишається високий рівень мінної небезпеки і триває розмінування територій, будь ласка, бережіть себе, рідних і близьких та дотримуйтесь правил безпечної поведінки з вибухонебезпечними предметами.